Мирного неба, любі мої глядачі! Повертаюся до вас на новому тижні. Давайте подивимось, яка буде загальна енергія, яка інформація, що за події увійдуть у наше життя. Перша карта — п'ятірка пентаклів. Де вона там? Ага. Кадр тебе. Перша карта — це п'ятірка пентаклів. Це карта, скажімо так, фізичного, емоційного, духовного занепаду. Це карта таких станів, коли ви втомлені. Це карта, коли ви хворієте. Це карта, коли у вас є проблеми з грошима, або, наприклад, якісь технічні моменти, пов'язані, наприклад, з роботою або домом, щось зламалось, треба ремонтувати терміново. Якісь такі ситуації. Єдине, я завжди нагадую, що п'ятірка пентаклів не є старшим арканом, це карта тимчасова, це карта якогось такого короткого проміжку часу. Тому у нас ще тут на дні колоди довіряйте своїй інтуїції, рухайтесь, куди ви рухались до цього. У нас тут є старший аркан Верховна Жриця і туз кубків. Так, поїхали. Які там ще дві карти падають? Маг і Королева жезлів. Так, дорогі мої, любі мої глядачі, слухачі, хто як дивиться загальну енергію. Коли падають старший аркан Маг і Королева жезлів, каже про те, що на цьому тижні ви можете вирватися просто з цих станів. Наприклад, якщо це хвороба або це матеріальні проблеми будь-якого плану, ви з них можете вийти на цьому тижні, тому що у вас буде вирувати енергія королеви жезлів. Королева жезлів – це енергія здійснення бажань. Це коли в мене є бажання щось втілити в життя. Тому, як рекомендація, до речі, ремарка, старший аркан Маг. Це коли я втілюю в цьому житті те, що я бажаю. Тобто це втілення моїх бажань в матеріальну форму. Ну, наприклад, давайте візьмемо такий дуже-дуже-дуже простий момент. Я хочу там шоколадний кекс. От прям дуже хочу його, мафін якийсь такий дуже смачненький з кавою. І тут мені там подруга, наприклад, приносить раптово. Я її про це не просила. А тут вони прийшли до мене. Тобто моє бажане до мене приходить. Або, наприклад, я дуже хотіла домовитись про зустріч там з конкретною людиною. І тут людина сама проявляє до мене мої бажання. Тобто, умовно кажучи, маг – це коли ви притягуєте до себе обставини, про які ви бажали, і втілюєте в матеріальній формі. Так. І королева жезлів. Тобто вам, як підсказка, є ключ до вирішення ваших питань. Фіксуйте такі моменти, коли у вас є проблеми, і вам здається, що вони їх важко вирішити або ще щось. І коли ви починаєте несвідомо не фокусувати на них свою думку і більше робити по відчуттю, це може бути дійсно несвідомо. І у вас програється в плюс ситуація. Просто фіксуйте цей інструмент, користуйтеся ним. Бо я знаю, що дуже багато людей, які не користуються цим інструментом, або користуються виключно, я б сказала, хаотично. Ну, наскільки це відбувається в їх житті. А так, це дуже потужний, класний інструмент, ним можна користуватися, він дійсно працює. Поїхали, що у нас там у відносинах і що у нас у діяльності. Так, у відносинах. Четвірка пентаклів. <clears throat> Четвірка пентаклів – це така стримана позиція. Це позиція, коли кожен залишається при своїй якійсь думці. Це, наприклад, у деяких може програтися небажання спілкуватися з кимось, небажання з кимось бачитись. Ну, така карта, я її часто називаю стагнаційною, в принципі, як і четвірку кубків. От. Енергія стримання. Король пентаклів, п'ятірка кубків, імператриця. Дивіться, може програтися ситуація взаємодії двох різних енергетик. Тобто є король пентаклів, це або чоловік, або така енергетика стабільності, енергетика питань матеріальної сфери. Це може бути начальник, це може бути чоловік, законний чоловік, тому що король пентаклів часто ще програється як законний чоловік. <clears throat> З імператрицею. Імператриця – це є старший аркан. Тобто, ще є такий момент, що імператриця – це може бути не тільки як людина, Людина по старшому аркану імператриці – це людина, яка досягла реалізації себе в творчості. Це людина, яка зараз знаходиться в такому стані, коли їй комфортно, скажімо так. Або ж це може бути як вирішення питань через якісь непорозуміння. П'ятірка кубків. Це може бути такий стан, коли людина фокусує свою увагу на тому, що їй здається неможливим. Ну, давайте, що можемо уявити собі? Якусь таку сварку між двома людьми, умовно, так? І з боку короля Пентаклів він не бачить можливості, як можна знайти підхід до цієї імператриці, умовно кажучи. Тому що він фокусує свою увагу на якихось таких моментах, які йому кажуть про те, що так, дійсно ти прав, неможливо до неї підійти, неможливо вирішити це питання. Але п'ятірка пентаклів – це цікава карта. Це карта, коли є, бачите, от за нею є такий ковш прихований, вона його не бачить, ця дівчина, вона фокусує увагу на тому, що забирає енергію. Тобто, дивіться, в всякому випадку вам як порада. Якщо програється проблемні якісь моменти в відносинах, це може бути чоловік-жінка, це може бути між друзями. Тобто я дивлюся виключно на близьких людей. Тобто, коли я кажу відносини, це близькі до вас люди. Не поспішайте з висновками. Не поспішайте думати, що все, нічого не вийде, воно ніяк не складеться, ми не знайдемо спільну мову. Знайдете ви спільну мову, ви зможете вийти з цієї ситуації, можливо, до речі, підключити енергію імператриці. Імператриця – це може бути якісь такі творчі нестандартні рішення, це може бути енергія затишку, можливо, поговорити якось душевно, сказати дійсно те, що є на думці. Але це не про звинувачення, це не про те, що давайте будемо конфліктувати і просто <laughs> казати там, ти не прав або ти не права. Ні, це більше про такі дуже-дуже глибинні розмови. Але розмови з відчуттям дому, щоб людині поруч з вами і вам поруч з цією людиною було комфортно, ніби ви повернулися додому. Знаєте, таке відчуття має бути. І не забувайте, що середина у нас дуже потужна, тобто є маг і королева жезлів.
Дійте по відчуттям, але не давайте своїм якимось негативним думкам, можливо, якимось стагнаційним процесам, наприклад, тут і зараз не відбувається якихось різких змін в позитивну сторону. Не давайте їм фокусувати вашу увагу на цьому, тому що таким чином вам буде здаватися, що рішень нема, але вони завжди є. Як то кажуть, нема виходу тільки з одного стану, поки вчені не винайшли можливості піднімати мертвих, як то кажуть. Так, поїхали. Діяльність, які там моменти? Імператор. Вискочила. Паж жезлів. Охо-хо-хо-хо. В діяльності, я б сказала, що з'являється контрольована, потужна енергетика, тому я одразу даю всім зелене світло для тих, у кого з'являється... Боже, тут ще сонце, дивіться, я не помітила. Ще сонце. Знаєте, в мене є таке відчуття, що цей тиждень буде дуже насичений на події, особливо в діяльності. Тобто там, якщо у нас у відносинах є якісь моменти такі стагнаційні, там, поки ми там прийдемо до якогось консенсуму, то діяльність буде так вирувати, що у вас не буде вистачати сили потім на щось інше. Тобто в мене є відчуття, що дуже-дуже потужні процеси зараз запускаються конкретно на цьому тижні, тому що там після сонця четвірка мечів, двійка мечів. Це каже про те, що відлюдник там старший аркан, далі. Це каже про те, що коли відбуваються настільки насичені події, потім нема сили. Є якесь виснаження, це непогано, це нормально, сприймайте цей процес як норму. Ну, от я скільки за собою помічала, і не тільки за собою, коли є насичений тиждень, згадайте, дуже багато якихось подій, навіть якщо вони супер-мега позитивні, все одно ви потім виснажені. У вас вже не вистачає на якісь ейфорічні стани, є бажання відпочити. Відпочиньте. Це одразу кажу, якщо є змога, відпочивайте. Якщо є змога якось видихнути. У всякому випадку, в діяльності відбуваються дуже потужні процеси. Це не тільки про один тиждень, тобто зараз закладається вектор на якісь такі дуже глобальні зміни. Чому? Імператор, старший аркан контролю. Це дуже контрольований процес, це процес, який має кінцеву точку. Наприклад, по колесу фортуни я б не сказала, що цей процес має одну кінцеву точку. По колесу фортуни це було б їх дуже багато. А тут імператор — це кінце, є точка А, зараз вона починається на цьому тижні, і буде точка Б. Потім паж жезлів — це підтвердження, я б сказала так, це підтвердження, що цей процес йде. Ну, наприклад, ви вклалися там в якісь акції, вже отримуєте зворотній зв'язок і бачите, що ви дійсно правильно це зробили. Або ж ви починаєте якийсь новий проект і вже бачите, що цей проект подобається людям, що він дійсно є цікавим і є зворотній зв'язок. Так? Тобто приміряйте цю ситуацію конкретно на себе, тому що діяльність, я чому дуже люблю це слово, тому що вона пов'язана не тільки виключно з роботою, коли я йду в офіс і там сиджу з 9 до 6. Це і про те, що дійсно вас зараз бентежить. Діяльністю може бути. Я займаюся виключно там, наприклад, ремонтом свого будинку, або я переїжджаю, і це зараз заповнює повністю мій простір, це питання. Або я зараз відкриваю новий бізнес, або я, наприклад, переводжу своє хобі вже як в роботу. Тобто діяльність, вона може бути різноплановою, пам'ятайте про це. Це, до речі, дозволить вам, це ще один такий класний інструмент, коли ви дивитесь на своє життя нелінійно. Так от, буде зворотній зв'язок, буде підтвердження, дуже багато енергії беруть, дуже багато. Але є таке відчуття, що ви до кінця не можете тут і зараз побачити, до чого це приведе. Тобто ви ще не можете це побачити, тому що по Верховній Жриці це процес, він більше на інтуїтивному баченні. Наприклад, якщо ви читали або цікавились, там, дивились інтерв'ю з відомими людьми, які досягли успіху, це не обов'язково про зірок там, сфери кіно або серіалів, то вони кажуть дуже таку цікаву думку, що інколи вони відчували, що оцей проект, він просто мега крутий. Хоча тут і зараз не було таких от класних натяків на це. Можливо, були якісь зворотні зв'язки, але не настільки потужні, щоб дійсно підтвердити, що дійсно так воно і є. Так от, Верховна Жриця — це і є це відчуття, що ви на правильному шляху. <clears throat> Тобто усі ці по пажу жезлів зворотні зв'язки будуть підкреслювати вам, що ви праві, що ви на правильному шляху, що ви все правильно робите. І старший аркан Дурень. Це нульовий аркан, це дуже-дуже багато енергії. Це початок нового. Це, знаєте, він мені дуже споріднений з не першим днем весни, тому що він по-різному програється, але з днем весни, коли ви дійсно виходите на вулицю, розумієте, що так, наступила весна.
Коли ви відчуваєте цей потік енергії, ви бачите, як оживає все навкруги, і ніби ви разом з цією природою теж оживаєте. Оце і є відчуття старшого аркану дурень. Тобто діяльність на цьому тижні просто бомбічна. От, не забуваємо ще про сонце. Сонце просто тут, бачите, яке? Сяє так, що <laughs> дуже, дуже красива карта, дуже. Так, що я вам кажу? Початок є трошки такий, от є моменти там у відносинах, бачимо, є п'ятірка пентаклів, відчуття якісь там просідають у нас, але все ж таки процеси закручуються дуже потужні, і вони можуть пов'язані бути з світовими новинами, тому що ми всі між собою як там зв'язані. Ми зв'язані з циклами, які відбуваються в природі, ми зв'язані з подіями, які відбуваються навколо нас. От. Якщо ви будете помічати такі моменти, ви будете розуміти, наприклад, чому відбувається так, і що це є нормально для цього часу, наприклад. Дуже класні відчуття, відчуття якогось такого прориву, я б сказала. Набирайтеся сили, не забувайте про себе попіклуватись, тому що після таких подій дійсно виснаження. Це нормально. Думаю, на цьому буду закінчувати. Рада вас бачити через карти, як то кажуть. Потурбуйтесь про одне одного і мирного нам неба. До нових зустрічей!